Хтось скаже, яка несенітниця, як можна зробити Бога своїм боржником? Це нереально. А як вам таке місце писання, яке ми знаходимо в Біблії? Хто милостивий до вбогого, або ж хто добро чинить, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. Річ у тому, що всі добрі справи, які ви робите в цьому світі, нікуди не зникають, а накопичуються на небі. Це схоже на те, якби ви мали депозит у небесному банку. Бог сприймає ваш зростаючий рахунок як свій зростаючий обов'язок перед вами. Тому якщо ви не зупинитесь, Богові доведеться розрахуватися за своїми боргами з вами, зробивши вам якесь добро. І ось вам реальний приклад. Одним із таких людей, який назбирав собі накопичення на небі, роблячи добро і загнавши Бога в борги, був сотник Корнилій. Про нього оповідається в 10 розділі Діянь святих апостолів. Про нього написано так, що він подавав людям щедру милостиню. Зауважте слово «щедру». Також і в 22-му вірші ми читаємо, що його життя було наповнено добрими справами, і як результат він зазнав слави доброї в усього люду юдейського, що було великою рідкістю, адже не треба забувати, що в те время римські солдати були окупантами на юдейській землі. І ось йому в видінні з'явився ангел Божий і сказав: «Молитви твої й твоя милостиня перед Богом згадалися». З його слів видно, що жодна добра справа не забута у Бога. І взагалі складається таке враження, що Бог, дивлячись на духовний баланс Корнилія, який явно був в плюсі, вирішує благословити його спасінням, вказуючи йому на те, що тому потрібно для цього зробити. А саме: приклич Симона, що зветься Петром, і він скаже тобі, що ти маєш зробити для отримання спасіння. Що той і зробив. Чому ж вчить нас ця історія? Я думаю, ви самі побачили, що Бог працює з духовним балансом людини. І коли та накопичила достатньо, то це, так би мовити, розв'язує Богові руки зробити добро для такої людини, чи то спасіння, чи то зцілення.